Колись вони піднімали український прапор на міжнародних спортивних змаганнях, а сьогодні позують з російським триколором. Артур Айвазян, Віра Ребрик, Емін Сефершаєв – це частина імен кримських спортсменів, які здобували медалі, представляючи Україну. Однак після 14-го швидко змінили паспорт і риторику. 2008 рік. Стрілець Артур Айвазян повертається з Олімпіади в Пекіні із золотом. Його зустрічають близькі, шанувальники, посадовці. Олімпійський чемпіон позує на камери та приймає привітання.
Олімпійські медалі даровані небом. Це не просто так. Була команда самому собі. Або зараз, або ніколи.
А це вже 2016-й. Тепер він представляє Росію, інтерв'ю російським медіа, критикує Україну.
И ездил за границу. Украина считает, что крымские спортсмены – это спортсмены, которых вырастила Украина. Но я, поскольку родился и вырос в Армении и переехал на Украину уже мастером спорта международного класса. В России отношение к спорту абсолютно на другом уровне.
Цей інший рівень для Айвазяна закінчився у тому ж 2016-му, коли росіян не допустили до Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Великих спортивних перемог під триколором у нього вже не було. В Національному олімпійському комітеті України пояснюють, це типова історія для багатьох кримських спортсменів, які після російської окупації зробили ставку на Москву. Замість слави отримали обмеження, санкції і міжнародну ізоляцію.
З 14 по 22 рік вони мали можливість реалізовувати себе вже в складі збірної Росії, виступати на міжнародній арені. Якихось серйозних здобутків за цей час я не пригадаю, саме кримських спортсменів, але можливість виступати вони мали. З 22 року росіян було відсторонено від міжнародних змагань, ну, в більшості, в абсолютній більшості видів спорту.
Навесні 2014-го російське громадянство отримала і кримська атлетка Віра Ребрик. Чемпіонка Європи 2012 року отримання російського паспорта пояснила тим, що не хоче залишати родину в окупованому Криму.
Мы и не думали как бы о переезде, ни о чем, потому что я родилась в Ялте, выросла в Ялте и в Крыму живу, и как бы не собираюсь никуда переезжать. Если бы мы выбрали выступать за украинскую сборную, продолжили бы выступать, то тогда нам бы пришлось уехать с Крыма.
Тоді у Федерації легкої атлетики заявили, спортсменку не триматимуть, бо вона не хоче виступати за Україну. За Ребрик і ще шістьох спортсменів, що вирішили виступати за РФ, росіяни сплатили компенсацію. Виступи під триколором Ребрик не принесли очікуваного успіху. З 2014-го спортсменка виступала лише на чемпіонатах РФ.
Заслуженный мастер спорта Вера Ребрик стала чемпионкой России в метании копья.
Віце-президент Федерації спортивної боротьби Криму Імран Усеїнов пояснює, у 2014 році Росія діяла швидко і системно. Вони створювали усі умови, щоб заохотити виступати спортсменів з півострова під російським прапором.
Емін Сефершаєв, борець греко-римського стилю, він представляв на кадетському чемпіонаті Європи Україну. У 2014 році, коли прийшла Росія, йому зробили пропозицію, від якої він не зміг відмовитися. І там, звісно, ще фактор того, що тут вже окупація, тут вже моя сім'я, і як там їздити і тому подібне. Людина відмовилася від незручностей і почала представляти Росію.
На Олімпіаду у Парижі минулого року потрапило лише 16 російських спортсменів, жодного з Криму. У Олімпійському комітеті розповідають, що усі виступали під нейтральним прапором, перед цим кожен проходив перевірку.
Спільно з національними федераціями ми збирали докази того, якщо хтось з російських спортсменів підтримував війну, це могли бути просто дописи в соцмережах, лайки, якісь заяви публічні. Наприклад, один із пунктів, на який ми звертаємо увагу Міжнародного олімпійського комітету, це якщо спортсмен росіянин, неважливо, він з Криму чи ні, але якщо він, ми бачимо, проводить збори або там взагалі перебуває в Криму, це вважається незаконний перетин кордону України, і ми цю інформацію надаємо в Міжнародний олімпійський комітет. І це є один із причин банити цього спортсмена, тобто не допускати його до міжнародних змагань. Тому в Криму проводити збори для них досить небезпечно.
На Кримському узбережжі колись було багато баз для зборів спортсменів, проводилися міжнародні змагання, теплий клімат, зручна логістика, море, гори. Це 2013-й. Біля Ялти відбувався чемпіонат світу з альпінізму у скельному класі. Тоді до Криму приїхали учасники 13 країн. З 2014-го міжнародних змагань там більше не було. Тепер це ізольований півострів для своїх. Наприклад, на початку жовтня футболісти з квазіутворення ДНР провели в Євпаторії своє перше тренування. Віце-президент Асоціації футболу Криму Олег Комуняр каже, Москва продовжує вкладати великі гроші у турніри, секції та клуби на півострові. Але не для розвитку спорту, це частина пропаганди.
Це і всякі бокси, різна боротьба, і такі види спорту, які там вони влаштовують турніри під егідою там Єдиної Росії, там Гобліна Аксьонова і так далі. Тому важко сказати, на які саме більше. В принципі, фінансування там є, і вони це використовують як елемент пропаганди. Якщо треба когось перешивати, то це треба робити з дитинства. А коли ти там даруєш медальки, які вірьовочка, як під прапор Росії, там, грамоту з Путіним чи з двоглавою їхньою курицею, то, звісно ж, це у дитини це закладається по голові, що от там це добра, класна Росія.
Спортивними здобутками для кримських спортсменів зараз є участь у чемпіонатах Росії. Є й ті, хто просто зник. Яна Клочкова – чотириразова олімпійська чемпіонка з плавання. Вона була рекордсменкою серед українських спортсменів за кількістю олімпійських нагород. Отримала звання Героя України та після повномасштабного вторгнення переїхала жити до окупованого Криму.
Є в нас ще один яскравий приклад, це наша золота рибка, як її називали Герой України, Яна Клочкова, чотириразова олімпійська чемпіонка. Вона здобувала свої феєричні перемоги на іграх в Сіднеї і в Афінах. Але після початку повномасштабної війни, за нашою інформацією, вона перебуває в Криму. Вона повністю зникла з публічного простору, тобто не веде своїх сторінок. Вона живе в Криму і, ну, звичайно, для українців це виглядає як зрада, тому що жодної не було заяви про війну, про те, що Росія агресор, про те, що взагалі сталося.
В Олімпійському комітеті кажуть, мірилом успішності кожного спортсмена є участь у міжнародних змаганнях. Якщо вони пропускають олімпіади чи чемпіонати світу, шанси на здобутки зникають. І ця ситуація, в якій опинились спортсмени-зрадники, обравши російські паспорти. Крістіна Черновалова, Валерій Ротошнюк, Богдан Стрілець, Володимир Путята, Суспільне новини, Крим.